Всім привіт! Сьогодні знімаю відео, якого в принципі не мало бути, але воно є. Посіяли на городах сою, наче й пройшов дощ, і все було добре, і соя падала, і все, все обробилось, але соя не зійшла, бур'ян залишився, а сої як такої нема. Де-не-де повилізала, і на цьому все. Тому сьогодні пересіваємо сою на гречку. Поїхали, купили гречку, попросили хлопців ось з дисками, бо наш ЮМЕЗ, скажімо, до нього є диск, але вони надто легкі і не обробить так, як обробляють ці диски. Хлопці погодилися, запитав дозволу на зйомку, всі не проти, що познімав. Тому обробляємо і сіємо гречку. Гречка сорт Ярославна. Купили в чоловіка, він сказав, минулого року дала по два і вісім тонни з гектара. Тому посіємо і перевіримо. Одразу дискуємо, іншим тракторцем сіють, бо наша сівалка трішки не на ходу. Стерлися шестерні, і в нас тут їх купити немає де. Тому, щоб посіяти швидше, попросили де хлопців. Сіється все, а своїм приїхали з каточками, щоб одразу й закотити. І нехай все сходить швиденько. Чому соя не зійшла, не можу сказати. Чи з сіменом щось не так, чи землю обробили, забило, може, глибоко. Не можу сказати, але її немає. Чекати ніколи, бо якщо не зійде, то пізніше обробляти не буде часу. Тому пересіваємо. Сівалочка ось в хлопця така, як в нас, трішки ширша. Виставили норму висіву сто кілограмів гречки. І зараз сіємо. Важкі диски є важкі диски. Від бур'яну не залишилось нічого. А після легких У нас залишається ще багатовато зелені. А тут зараз іду м'якенько, чорне, сире положим, дай Бог вона одразу швиденько посходить. І, можливо, все, що не робиться, все на краще. Тому спробуємо, що цьому, цього року покаже гречка, який буде її врожай, бо потрібно щось буде вводити в сівозміну. Цей тракторець ви вже могли, могли колись бачити, коли молотили сою. Олексій нам допомагав також возити. Поки там хлопці дискують, сіють, по-бистрому закоткую тут, трішки землю уплотнити і нехай все вже росте, щоб не довелося більше вже пересівати. Зараз буду закатувати. Поки ще не зовсім земля висохла, можливо, ще дощі пройдуть, але там ще вологи вистачає, щоб швидше зійшло. Зараз бачите і бур'яну, як такого немає. І гречку швиденько вкинули. Зараз підкатаю, тут вже закатав один і другий город. Знімаю частково, бо то коткував, то був на сівалки, тому не виходить знімати все повністю. Далі ще щось трошки познімаємо, будемо досівати. Зараз знову сідаю, закатаю той город. З дисковкою вже закінчили. Вже їде додому, швиденько справився. Зараз досіємо. І на цьому, я сподіваюсь, посівна буде завершена.
Сіємось далі. Сонечко ще височеньке. Сьогодні встигнемо ще засвітло. Дай Бог уже, щоб пересіяли, гречка зійшла, дала гарний врожай. І не довелося вже більше нічого пересівати. По інших городах наче їздили. Соя посходила, деяка ще лізе, а тут вже дивилися, наче і зверху нічого не валяється. Трішки щось прокльовувалось, але не масово, тому вирішили пересівати. Зараз тут досіють, заїду знову коткувати буду. І залишиться досіяти один город. Городи тут трішки небезпечні і недосвідченим трактористам або тракторам, де не працюють гальма, тут краще не їздити. Зараз я вам покажу, що тут знаходиться на краю города. Ось де закінчується город. І тут такий яр. Глибина, я не знаю, метрів п'ятнадцять, я думаю, вниз. Досіваємо останній город, залишилось декілька проходів, потім закоткую. Дякуємо хлопцям за допомогу, що не відмовили посіяти нам і роздискувати. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.